Новини по тимчасовому захисті українців в Ірландії. Дуже багато останнім часом мені приходить повідомлень в коментарях, які зміни зараз в Ірландії по отриманню тимчасового захисту для біженця з України. Зразу скажу, що змін небагато, все залишилось так, як і було ще півроку тому, але є деякі нюанси. От про це сьогодні я вам і розповім. А також розповім покроково, куди їхати, на що звертають увагу офіцери і тому подібне. Сьогодні саме офіційна частина життя в Ірландії. Всіх вітаю на каналі "Моїми очима". Мене звати Інна. Я біженка з України, яка живе зараз в Ірландії. Мене часто запитують в коментарях люди на рахунок того, як зараз приймає Ірландія українців. Ці запитання майже під кожним відео. Тому сьогодні знов відео на тему, як отримати тимчасовий захист в Ірландії, що для цього потрібно, на яких умовах зараз Ірландія приймає українських біженців і тому подібне. Тому що трішки щось змінюється, інформація змінюється, багато неправдивої інформації в інтернеті. Так що сьогодні буде саме про це. Якщо вам ця тема актуальна, приємного перегляду. Якщо ні, дивіться мої відео на ту тему, яка вас чіпляє, в моїх плейлистах. Ірландії. Так, давайте з самого початку. Якщо ви хочете приїхати в Ірландію і отримати тимчасовий захист, а також щоб у вас було тимчасове розміщення на 90 днів, тому що Ірландія зараз розміщує новоприбулих людей тільки на 90 днів у спільному таборі для біженців. Якщо вам потрібно отримати таке житло і тимчасовий захист, то вам необхідно їхати в аеропорт Дубліна обов'язково. По приїзду в аеропорт ви йдете на паспортний контроль і там зразу кажете, що вам потрібно на тимчасовий захист, ви біженець з України. Можете сказати англійською мовою Temporary Protection. Вони вас зрозуміють і поставлять вам у паспорті штамп, на якому буде написано, що ви можете бути в Ірландії 3 місяці. Не дивуйтеся, не лякайтеся. Це не через 3 місяці вам будуть надавати тимчасовий захист. Це просто офіцер в аеропорту ставить вам максимальну кількість днів, яку ви можете бути в Ірландії, незалежно від того, чи ви отримаєте захист чи ні, тому що вам можуть відмовити в наданні захисту, і тоді ви можете бути на території Ірландії, але як турист. Ну, типу як, ви зрозуміли. Ось, тому от це він вам поставить, офіцер. Потім він вас направить до людини, яка вас завезе в City West. Дивіться, чому важливо приїхати саме в Дублін? Тому що тільки з Дубліна вас завезуть в City West для отримання тимчасового захисту. Обов'язково. Якщо ви прилітаєте в інше місто в Ірландії, неважливо в яке, куди у вас будуть квитки, то ви маєте вже самостійно потім поїхати в City West. Розумієте? Тобто там уже не буде у вас волонтерів, нікого, ви просто їдете в City West, і там процедура точно така сама, як би ви прилетіли в Дублін. От, наприклад, Ви прилітаєте в Дублін, в аеропорту кажете те, що я вам сказала, що вам на Temporary Protection, вам ставлять штамп в паспорті і відводять до волонтера. Волонтер вас збирає там і завозить в City West. Важливо розуміти, що вам потрібно приїхати в Ірландію з понеділка по п'ятницю, бажано в першій половині дня, для того, щоб попасти в City West і в цей же ж день отримати тимчасовий захист. Якщо ви прилітаєте на вихідні дні, то City West буде зачиненим. І вас будуть чекати понеділка, щоб вам надали тимчасовий захист, якщо його, звісно, вам нададуть. Якщо вам захист надають, ви предоставили їм документи, що у вас нема захисту в інших країнах або вони закриті, що у вас є докази, що на початок війни ви були в Україні. І за півроку до того, то вас завезуть в табір для біженців, де саме вас поселять, нікому невідомо і ви обирати не можете. Поселять на 90 днів і дадуть вам харчування. Далі ви за цих 90 днів трішки приходите в себе, так сказати, і я раджу вам зразу шукати собі житло, тому що якщо 90 днів сплило, а ви не знайшли собі житла, то більш за все, що вас ну, просто виселять і, можливо, допоможуть ще придбати квитки назад там в Україну, чи куди ви там будете летіти. Ну, не знаю, чи це правда, чи неправда, особисто не перевіряла. Кажуть, що для людей, у яких взагалі нема коштів, то вони можуть допомогти придбати квиток. Ось. Якщо ви не знаходите житло, ну, ви в Ірландії не виживете, ну, тобто вам ніхто безкоштовно житло надавати не буде. Ось, є винятки. Люди із проблемами зі здоров'ям, або люди, яким більше 66 років, ну, тобто 66+, тобто пенсіонери, їх селять безстроково в Ірландії. Тобто ви можете, якщо ви поважного віку, ви можете на це розраховувати. Чи 100% так буде, чи не 100%, я вам точно сказати не можу. Кажуть, що пенсіонерів селять безстроково. Ось, які саме умови і тому подібне, я також сказати не можу, тому що я приїхала раніше. Ось, і нас поселили безстроково. Хто приїхав до березня 24-го року, тих людей ще селили безстроково. Так як ми зараз проживаємо в готелі, нас перевозять там. Звісно, що це вже від нас не залежить, все залежить від органів, які займаються розміщенням українців. Ось, але ми дуже вдячні за те, що так от вийшло. Бачите, з березня 24-го вже людей почали селити тільки на 90 днів. Ну, але ж є винятки, про які я вам розповіла.
Ось, на рахунок багатодітних мам, які не можуть, наприклад, працювати і не можуть собі знайти житло, спірне питання, тому що на вулицю так в наглу ніхто виганяти не буде. Про це розповідали просто люди, тобто з досвіду. Але і, знаєте, їм просто все одно дають час, щоб вони знайшли те житло. Ну, тобто, як буде далі, можливо, на момент виходу цього відео щось і зміниться, можливо, вже будуть виганяти абсолютно всіх. Поки що є так, як є, так, як я вам розповіла. Але дивіться, важливий момент, якщо вам не потрібно житло від Ірландії, от є категорія людей, яким потрібно тільки отримати тимчасовий захист. От є такі люди, які заздалегідь, і, до речі, це дуже важлива моя рекомендація, якщо ви плануєте їхати в Ірландію, знайте, що тут житлова криза, роботу тут знайти можна, зарплатня тут мінімальна 13,50 і вище, ну тобто це мінімальний, там ви можете заробляти, скільки зможете. Але тут же ж з житлом важкувато, можна знайти, але важкувато. То деякі люди заздалегідь шукають житло по групах, по знайомих і тому подібне. І буває таке, що вже людина їде на те житло, яке вона вже орендувала, чи їй хтось орендував. Тобто є люди ж, які, наприклад, працюють віддалено, які мають дохід. Ось вони просто їдуть в Ірландію, щоб втекти від війни. Таким людям не обов'язково їхати в Дублін. Ви можете для отримання тимчасового захисту прилетіти, наприклад, в Шеннон, в аеропорт Шеннон, тут неподалік від нас, я так само летіла в аеропорт Шеннон і отримувала тимчасовий захист в Лімеріку. Можна отримати тимчасовий захист в Лімеріку, але так як мені потрібно було житло, то я вже своїм ходом поїхала через пару днів, бо якраз на вихідні прилетіла, зупинилася в знайомих. І так як мені потрібно було розміщення, то я поїхала через пару днів в понеділок в City West за свій рахунок. Ось, ну, це те, що я вам трішки раніше розповідала. От. І так само ви можете ще отримати тимчасовий захист в Корку. Тобто ви можете не їхати в Дублін, а прилетіти ще у цих два міста, куди вам там зручніше. І потім спокійно собі після того, як отримали захист, вам дали жовтий лист, і ви їдете на те житло, яке вас там чекає вже, наприклад. Да? Ну, тобто є такі люди, які можуть і так, в принципі, в Ірландії поселитись, зачепитися. Ну, таких людей небагато, тому зразу, кому потрібне житло на 90 днів, обов'язково летіти в Дублін, щоб потім не довелося десь кантуватися, знімати за свій кошт житло десь, витрачати, чекати того дня, коли треба, ну, в City West попасти і тому подібне. Тому рекомендую зразу їхати в Дублін, брати там волонтера, чи волонтер буде вас брати за руку, і вести в City West, і вже там розбиратися по ситуації.
І так, що ж основне, на що зараз звертають увагу офіцери, стали більш прискіпливо перевіряти документи, щоб надати чи не надати вам тимчасовий захист. Перше, що вам потрібно мати, це докази того, що ви були на початок повномасштабного вторгнення в Україні і за 6 місяців до того. Це таке новеньке, що зараз вимагають. Раніше такого правила не було. Друге, вам потрібно позакривати тимчасові захисти в інших країнах, якщо ви там були. Ну і третє, що я вам хочу сказати, що офіцери гарні психологи і вони прекрасно читають людей. Тому я вам не рекомендую обманювати. Якщо у вас якісь є причини дуже важливі, чому ви, наприклад, там з іншої країни приїхали в Ірландію, чому ви хочете тут залишитися, які у вас там обставини, ви це все можете розповісти офіцеру. Не потрібно намагатися його намахати, так сказати, обдурити. Це не проканає. Тобто, якщо навіть у вас все добре з документами, от, наприклад, у вас є і докази, і у вас є і закритий захист, чи у вас, наприклад, не було ніякого захисту, ви перший раз от виїхали з України, все одно офіцер буде запитувати вас, яка причина, чому саме Ірландія. Дайте йому чесну відповідь. Не потрібно щось там виляти, щось придумувати. Так що майте це на увазі. І так, в правилах сказано, що для того, щоб отримати тимчасовий захист в Ірландії, вам потрібно закрити всі захисти, які у вас були до того, як ви збираєтесь сюди приїхати і отримати тут ТЗ. Тобто, якщо у вас був захист в Польщі, в Іспанії, в Німеччині чи в якійсь іншій країні, ви маєте обов'язково податися на те, щоб цей захист вам закрили, щоб було підтвердження захисту, і тоді ви можете спокійно їхати в Ірландію. Якщо у вас захист не закритий, ви тільки подали, наприклад, заявку, але вона ще не підтверджена, то більш за все, що захист в Ірландії ви не отримаєте. Тому що вони відкривають базу і бачать, чи у вас є захист активний, чи нема активного захисту. Оце, напевне, саме основне, що змінилося за час того, як я записувала своє попереднє відео про надання тимчасового захисту, тому що в мене на каналі вже таке відео не одне. Але так як багато запитань, то якби щоб саму свіжішу інформацію на своєму каналі викладати, ну от я записую таке відео, те, що я знаю, і які там хоч мінімальні зміни є, то я вам розповідаю. Друге, що вам потрібно мати, це докази того, що ви були на початок війни в Україні, що ви були на початок що ви були на початок повномасштабного вторгнення в Україні і за півроку до того. Які мають бути докази? Я вже про це не раз казала, але скажу ще раз. Це в основному виписка з банку. Може бути роздрукована, може бути українською мовою роздрукована, можете перекласти на англійську, але в основному офіцери тут розуміють українську мову, і українці працюють, люди, які володіють російською мовою, так що тут проблем не буде, якщо у вас не буде перекладено вашого документа, там виписки, наприклад. Якщо у вас нема виписки з банку, і ви не можете її, наприклад, показати в електронному варіанті, то у вас мають бути інші докази, наприклад, з лікарні, може ви робили якесь МРТ, КТ, може ви вчилися, може ви отримували водійські права і тому подібне. Тобто навіть якісь покупки великі, там, можлива оплата за комунальні послуги. Але основним, що вони перевіряють, то це все-таки банкінг. Тому шукайте все, що у вас є, що ви могли б їм надати і предоставити. Є пару прикладів. Один приклад. Людині відмовили, зразу скажу. Це був чоловік середнього віку. Так от, і коли цю людину не прийняли на тимчасовий захист, йому порекомендували піти на міжнародний захист. Чи йти, чи не йти на міжнародний захист, тут вже вибір у кожного. Але якщо вам не надали, наприклад, тимчасовий, а вам обов'язково потрібно залишитися в Ірландії, от ви хочете саме бути тут, то ви можете податися на міжнародний. Його надають майже всім, 90%, що його нададуть. Ось, які саме документи, яка саме процедура має бути, я вам не скажу, тому що не знаю. Я на своєму каналі тільки розповідаю те, що я сама знаю, або мої знайомі розповідають, тобто, щоб була перевірена інформація. Ви це все можете, в принципі, почитати в інтернеті. Ось. Єдине, що я знаю, що на документи потрібно чекати десь півроку, може і плюс, і ви цих півроку не зможете працювати. Ну, тобто ви не маєте права працювати. Якщо, наприклад, ви на тимчасовому, от в чому різниця, то ви маєте право працювати вже майже зразу. Тобто вам дали жовтий лист, ви там почекали трішки, коли там оформили вам ERP-карточку. Ось, і ви вже можете, в принципі, влаштовуватись на роботу, у вас права рівні ірландським. Ну, тобто ви собі можете і медициною користуватися, і всім іншим, і ще й отримувати якусь фінансову допомогу, в залежності від того, де ви будете розміщені, проживати, і в залежності від того, яка у вас буде зарплатня, тобто який у вас буде прибуток. Якщо у вас прибуток на одного члена сім'ї, от ви працюєте, прибуток, то більше, ніж 125 євро в тиждень, ви вже не можете розраховувати на ніякі виплати, навіть на 38 євро. Майте це на увазі. По міжнародному захисту є така інформація, що жінок селять зразу, тобто кудись там в місця, де живуть такі біженці.
На рахунок чоловіків сказати не можу, тому що тут спірне питання, чи їх селять зразу, чи в них якось там буде по-своєму. Цього я вам сказати не можу. Є інформація, що з цим трішки складніше. Але я не розумію, чому такий розподіл. Ну, типу, як точно вам сказати не можу, тому не буду углублятися в цю тему, щоб просто не вводити вас в оману. Якщо у вас є якась інформація по міжнародному захисті, краще напишіть мені в коментарях. Можливо, комусь з людей це буде цікаво і корисно. Так що, дорогі мої глядачі, якщо вам ця інформація була корисною, будь ласка, підтримуйте мій канал своїми вподобайками, пишіть свої запитання в коментарях, обов'язково не забувайте підписуватися і поширювати для того, щоб більше людей могли дізнатися чесну, правдиву інформацію і щоб у вас все було добре. Всім буду дякувати за перегляд. До наступних зустрічей. Всім пока!